Нинішні Alfa Romeo Giulia, Stelvio проживуть до дві тисячі двадцять сьомого року, виробництво Quadrifoglio відновиться. Alfa Romeo – стратегічний відкат чи розумна адаптація? Аналіз майбутнього Giulia і Stelvio. Alfa Romeo завжди була суперечливою маркою. З одного боку, пристрасть до перегонів, італійський дизайн, потужні двигуни. З іншого боку, надійність, ціна і, відверто кажучи, не завжди успішна конкуренція з німецькими преміальними брендами. Останні новини про подовження життєвого циклу Giulia та Stelvio, а також повернення Quadrifoglio піднімають важливі питання щодо майбутнього Alfa Romeo та того, наскільки компанія готова адаптуватися до мінливих реалій автомобільного ринку. Ера електрифікації – від амбіцій до реальності. Кілька років тому Alfa Romeo, як і багато інших автовиробників, оголосила про свою прихильність електрифікації. Плани щодо повного переходу на електромобілі до дві тисячі двадцять сьомого року виглядали амбітними, але цілком логічними в контексті світового тренду. Проте, як бачимо, ситуація змінилася. Уповільнення зростання в сегменті електромобілів, а також негативна реакція американських дилерів змусили Alfa Romeo переглянути свою стратегію. Це не поодинокий випадок. Багато автовиробників помітили, що попит на електромобілі не відповідає очікуванням. Високі витрати, обмежена зарядна інфраструктура та занепокоєння споживачів щодо запасу ходу стримують широке впровадження електромобілів. S T L A Large – платформа на всі випадки життя. Рішення продовжити виробництво Giulia і Stelvio з двигунами внутрішнього згоряння Д В З не є відступом від прогресу. Натомість це розумне використання великої платформи S T L A, розробленої для підтримки як електромобілів, так і двигунів з двигуном. Ця платформа, яка лежить в основі нового Dodge Charger, демонструє гнучкість і адаптивність, що дозволяє Alfa Romeo використовувати її для виробництва різних моделей з різними типами двигунів. Використання платформи S T L A Large є стратегічним кроком, який дозволяє Alfa Romeo залишатися актуальною на ринку, пропонуючи споживачам як електромобілі, так і моделі з двигунами внутрішнього згоряння, які задовольняють різні потреби та вподобання. Повернення Quadrifoglio – надія на успіх. Однією з найцікавіших новин стало оголошення про відновлення виробництва версії Quadrifoglio. Ця модель завжди була флагманом Alfa Romeo, символом швидкості, потужності та італійського характеру.
Повернувшись до виробництва у квітні дві тисячі двадцять шостого року, Quadrifoglio, ймовірно, оснащуватиметься новим двигуном Hurricane, розробленим Stellantis. Повернення Quadrifoglio – це не лише можливість для Alfa Romeo повернути частину втрачених позицій на ринку, а й можливість продемонструвати свою інженерну майстерність і створити автомобіль, який є не лише потужним, але й захоплюючим у керуванні. Австралійський ринок – виклик для Alfa Romeo. Особливу увагу варто звернути на ситуацію на ринку Австралії. Продажі Giulia і Stelvio там надзвичайно низькі, вони значно відстають від своїх конкурентів. Це свідчить про те, що Alfa Romeo необхідно переглянути свою маркетингову стратегію та покращити дилерську мережу. Потрібно розуміти, що австралійський ринок має свої особливості. Споживачі тут цінують надійність, практичність і високий рівень безпеки. Alfa Romeo повинна переконати австралійців, що її автомобілі відповідають цим вимогам. Особистий досвід і спостереження. Я особисто неодноразово стикався з суперечливими відгуками про Alfa Romeo. З одного боку, мене завжди приваблював їх дизайн і характер. З іншого боку, я чув про проблеми з надійністю та обслуговуванням. Я думаю, що Alfa Romeo має зосередитися на покращенні якості та надійності своїх автомобілів. Без цього бренд не зможе завоювати довіру споживачів і досягти успіху на ринку. Яке майбутнє чекає Alfa Romeo? Я вважаю, що майбутнє Alfa Romeo залежить від кількох факторів. Успіх великої платформи S T L A, гнучкість і адаптивність цієї платформи є ключем до успіху Alfa Romeo. Покращена якість і надійність, без цього бренд не зможе завоювати довіру споживачів. Ефективна маркетингова стратегія, необхідно переконати споживачів, що Alfa Romeo – це бренд, який заслуговує на увагу. Адаптація до місцевих ринків, необхідно враховувати особливості кожного ринку і пропонувати продукцію, що відповідає місцевим потребам. Я думаю, що Alfa Romeo має потенціал стати успішним брендом. Однак для цього компанії необхідно зробити кілька важливих кроків. Висновок. Стратегічний відступ від планів повного переходу на електромобілі є не ознакою слабкості, а розумною адаптацією до мінливих реалій автомобільного ринку. Alfa Romeo, використовуючи гнучку платформу S T L A Large і пропонуючи як електричні двигуни, так і двигуни внутрішнього згоряння, здатна задовольнити потреби різних споживачів. Повернення Quadrifoglio – це шанс для Alfa Romeo повернути частину втрачених позицій на ринку та продемонструвати свою інженерну майстерність. Однак для досягнення успіху компанії необхідно зосередитися на підвищенні якості, розробці ефективної маркетингової стратегії та адаптації до місцевих ринків.
Майбутнє Alfa Romeo залежить від здатності компанії адаптуватися до нових викликів і використовувати свої сильні сторони. Я сподіваюся, що Alfa Romeo зможе реалізувати свій потенціал і стати успішним брендом, який буде радувати нас своїми автомобілями ще багато років. Поради власникам Alfa Romeo. Регулярне технічне обслуговування. Alfa Romeo потребує більшого обслуговування, ніж багато інших марок. Не економте на обслуговуванні та дотримуйтесь рекомендацій виробника. Вибір дилера. Виберіть надійного дилера, який спеціалізується на Alfa Romeo. Страхування. Переконайтеся, що у вас є страховка, яка покриває всі можливі ризики. Насолоджуйтесь водінням. Alfa Romeo – це автомобіль, створений для задоволення від водіння. Насолоджуйтесь кожною миттю. Alfa Romeo – це більше, ніж просто автомобіль. Це символ пристрасті, стилю та італійського характеру.